Anex Eli – це коляска преміум класу, створена з акцентом на деталях та мінімалістичному дизайні. Всім привіт! З вами магазин BabyUp і перейдемо до детального огляду. Верхня частина люльки Anex Eli виконана з якісної екошкіри, низ з приємного текстилю. Внутрішня оббивка люльки та чохол матрасу виконані з бамбуку. Розміри люльки складають сімдесят сантиметрів довжини та тридцять два сантиметри ширини. Матрац наповнений повністю натуральним матеріалом сорона, який виготовляється з кукурудзи. Він є не тільки дихаючим, але й антибактеріальним та екологічно безпечним для дитини. А тепер до головного. Основа люльки термостійка, отже, підтримує ідеальну температуру як зимою, так і влітку. Та має вентиляційний отвір, що забезпечує ще більший дихаючий ефект. Чохол має сильні магніти, щільно прилягає та швидко знімається. Капюшон опускається за допомогою кнопок пам'яті та повністю безшумний. Позаду присутня сіточка для провітрювання. Anex Eli підійде для будь-якого зросту батьків, адже до комплекту входять адаптери висоти, за допомогою яких можна збільшити висоту люльки. Також ці адаптери можна використовувати разом з прогулянковим блоком, спальне місце якого має розміри вісімдесят сім сантиметрів на двадцять шість. Ремені безпеки мають м'які накладки та плавно регулюються по зросту дитини. Застібається за допомогою магнітної системи. Бампер виконаний з якісної екошкіри та повністю відстібається. Підніжка має сітчасту основу, яка легко миється та швидко висихає та регулюється в декількох положеннях. Капюшон опускається легко та безшумно та має секцію для подовження та секцію для провітрювання. А кут нахилу спинки можна відрегулювати від повністю сидячого до повністю лежачого положення. Сам блок реверсний, тобто можна встановлювати як за, так і проти руху. З Anex Eli можна не хвилюватися про дощ або сонце, адже тканина має водовідштовхувальне покриття та захист від сонечка п'ятдесят плюс. Рама Anex Eli виконана в мінімалістичному стилі. Має поліуретанові колеса, які в свою чергу м'які, легкі та зносостійкі. Колеса мають легку вагу, адже в них немає камер, які заповнені повітрям. Також передні колеса можна зафіксувати.
Амортизація присутня на кожному колесі та в рамі, що робить коляску м'якою, з хорошою та плавною прохідністю. Батьківська ручка обтягнута приємною екошкірою та регулюється під будь-який зріст. Ширина шасі складає п'ятдесят дев'ять сантиметрів. Як на універсальну коляску, Anex Eli має надлегку вагу, яка складає десять з половиною кілограм за рахунок облегшених коліс та надлегкої люльки. А раму складати дуже легко та просто. Розкладається так само швидко та просто. Також раму можна складати разом із прогулянковим блоком. В комплект до коляски додається набір аксесуарів, в який входить адаптери висоти, дощовик та антимоскітна сітка, а також стильна сумка-рюкзак. Anex Eli – це вибір сучасних батьків, який поєднує в собі стиль, комфорт та практичність. Всім дякуємо за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал.